Всім добрий день, тридцяте березня і я в Одесі. Це наш другий вихід з Растінькою на прогулянку. Ми зараз приїхали в Аркадію, плануємо пройтися від Аркадії до Дельфінчика. Подивіться, зранку яка була чудова погода. Вітру не було, сонечко виглядало, зараз нема сонечка, є вітер. От що значить море. Погода біля моря, тут вона така, через п'ять хвилин вона вже інша. Ну, нас нічого не зупиняє, йдемо гуляємо і пропонуємо вам піти разом з нами. Тож ходімо, а де Растя, я не знаю.
А, это? Да нет, это серьезно. Здорово, что же?
Добрий день! Сонечко хоче вийти. Ну нам сонечко, нам головне, щоб вітру не було. Да, Растюня? Растюня ж капеліні, все, і вітер, таке щось. Не туди, не сюди. Ще й брудний ніс. От кудись вона влізла, воно не відчищається, я не знаю. Чи фарбу в якусь, чи пофарбувала собі носик. Так, Растенька? На стілі. О, друзі, у нас сьогодні такі приколи нашого містечка були зранку. Я так для себе вирішила, що відео зі сходом сонця я повинна публікувати, ще будучи на морі. Щоб ви його бачили, лежачи в кроваті. Ви прокинулися, а відео вже на Ютубі ви вмикаєте і начебто зі мною зустрічаєте схід сонця. Тобто це треба робити швиденько і все рано. В обід це відео вже не актуально. Ось. І я ж так і роблю. На морі почала монтувати відео. Майже все вже змонтувала, залишилося тільки додати цих купальщиків. Да? От. І тут я на щось нажала, чи що, я не знаю. Все це, що я монтувала, воно кудись зникло. Треба монтувати по новій. Йо-майо, сідаю, монтую. Монтую, зробила. Кнопка «Зберегти». Нажимаю на кнопку «Зберегти», воно починає зберігатися, доходить до дев'яноста відсотків, і телефон вимикається, пише, у вас сіла батарея. А я павербанк не брала, тому що мені вистачає заряду телефона на, на схід сонця, на зустріч сходу сонця. О, мама мія! <laughs> Я кажу, Растя, біжимо додому. Все. Думаю, ну дома зараз, ну що вже робити? Ми біжимо, біжимо, тут нас гукають. Наталія, добрий день! Я ваш глядач. Ну, я рада, звісно, я рада, яке там вже відео, я зупинилася, ми розмовляємо з глядачем, з Володимиром, дуже приємно було познайомитися, все цікаво, вийшла розмова, розпрощалася з ним. Я вже майже підходжу додому і знов, Наталія, добрий день, ми ваші глядачі, вісім ранку я зустріла Володимира глядача і сім'ю з Запоріжжя. От як таке може бути? Це коли я поспішаю, коли я два рази монтувала відео, Боже, і тут ці глядачі з Запоріжжя кажуть, ми приїхали в Одесу, порекомендуйте нам щось, з чого почати екскурсію. А, так це ж для мене моя улюблена тема, екскурсії, Одеса і все. І мене прорвало, мене не зупинить, вони вже не раді, що в мене це все спитали, а я їм все <laughs> щось раджу, раджу. І ви знаєте що, я розумію, що вам зараз не до мене, вибачте, що я не спитала, як вас звати. Але якщо ви побачите це відео, то ви зрозумієте, що саме ви мене сьогодні бачили, і ми з вами розмовляли. І якщо ви побачите це відео, дайте знати в коментарях, то я згадала відразу, не, не все пригадала, куди вас послати, <laughs> а зараз, а зараз в мене виникла ідея, куди вас послати ще. Тому дайте, будь ласка, знати, я вам скажу стосовно завтрашнього дня, де буде який захід. Ну, є що сказати вам. То, будь ласочка. Ось таке у нас скажене, скажений ранок такий. Два рази монтувала відео на морі. І все даремно, нічого не загрузила, дома ще прийшла і його доробляла. І зустріла двох глядачів. Трьох. Ну, сім'ю і чоловіка окремо. От як. І не встигла так раненько опублікувати відео, ну, вчимося, вчимося, все. Всі процеси налагоджуємо, скоро буде краще. Ось така ситуація. Сюнечка, привіт, сонечко. Растя, відійди. Растя, відійди. Відійди, сонечко, відійди. Відійди, бо зараз, друзі, поки я спускаюся до моря, ще зараз декілька слів. А то я говорила, говорила, мене відвлікли, відео не змонтувала. Це все, начебто я жаліюся на те, що мене відвлікли глядачі, і я не змонтувала відео. Ні-ні-ні, ні в якому разі. Дякую, що підходите, дякую, що гукаєте, що ми з вами розмовляємо, що ви мені довіряєте і питаєте якісь там поради, куди піти. Ви що, для мене це дуже приємно, і я для цього це все і роблю, для цього я і знімаю. Так що велике дякую. Завжди рада і звертайтеся, і рада. Все. Ага, ну вздовж моря ми не пройдемо, треба підніматися наверх, щоб пройти. Людей багатенько, морячка таке, як було зранку, може трохи ще більше, да, стало хвилюватися. Ні, ну таке воно майже не хвилюється, але трошки прилів, бачите, скільки вода. Під саме редлайн. Морячка, ну добрий день ще раз. Як ти? Все добре, скучила за нами. Якщо б морячка могло б говорити, воно б сказало б, ви хіба даєте, щоб за вами скучили? Ходите туди-сюди, туди-сюди. <laughs> Дайте я вже за вами поскучаю.
Растюня, ну що, пішли далі? Пішли далі. А що це за поза? Жирафа? Поза жирафа? Пішли. Екскурсії їздять. Ну, поки не багато бажаючих, але все рівно вже їздять.
Он не хочет мне его отдавать.
Ну, зараз вже все. Погода не погода, вітер не вітер. Коли вихідний, до моря виходять дуже багато людей. Це не зима, коли ми навіть з Растінькою в суботу і в неділю ходили одні. Зараз, бачите, вже яку, які вихідні ми ходимо, і сьогодні вітер, і нікого це не зупиняє. Він, до речі, трошки заспокоїться. Растя зупинилася, я зупинилася, ми зупинилися. І на що я хочу звернути вашу увагу, подивіться. Весна йде, красу несе. На Ланжероні ми сьогодні бачили, що там вже розпустилися дерева, а тут теж вже ось-ось. Ну це швидко. Якщо ми вже бачимо таке, то прийдемо через декілька днів, будуть вже листочки. Боже, як мило. Растюня, а що ти їш там? А піцу, як вона сьогодні з'їла на Ланжероні, чия то була піца, я не знаю. Це взагалі. Я стою, знімаю цю красу, сонечко наше красиве, все, де Растя, Расті нема. Там стоять лавки, на лавці лежала піца, вона була в упаковці. Растя відкрила ту упаковку, ну за сусідньому столі сиділи люди, я кажу, це ваша піца? Вони кажуть, та ні. Я кажу, чиясь, хто там може залишив та встав, теж як я пішов на сонечко дивитися, прийдуть, а піци нема. Вони кажуть, ну ми не бачили, може це зночі ще лежить. Да, піца була, вона їла. Растя, підійди до мене. А я взяла з собою шаурму. Будемо зараз на Санторіні їсти. Обід у нас буде. Сама приготувала. Растя, пішли на обід. Обід, обід, пішли. <laughs> Треба ще колокольчик такий. Обід, тин-тирин.
Коли сонечко виходить, то море грає іншими фарбами, да? Дуже красиво, такий колір. У Расті ця капеліна вже декілька років, вона трошки вже вигоріла на сонці, думаю, обновіть, ну таку ж саму. Я ж знаю магазин, де я купувала все, а в них таких самих нема, а як джинсова. Джинсова. Я купила їй джинсову, вона нам прийшла, взагалі не підходить по кольору Расті. Вона темна і, ну, ні, не то пальто. І от що робити? Я їм вже подзвонила, питаю, а немає іншого кольору? Ну, я би купила, хай та буде і джинсова, і все. Бо джинсова така темна. Чи її якось пофарбувати, чи що, ну. Вона робить Растю старіше. <laughs> Старіше Растя виглядає. Якщо зараз ми, коли, коли нам роблять такі компліменти Расті, кажуть, вона так молодо виглядає, то в цій капеліні вона виглядає старіше. Не підходить вона нам. Ні-ні-ні. Така мрачна. Якщо б Растя була біленька, може, то їй би підійшло. А так як вона сама така, ну, коричнева, то ні, їй не підходить такий колір. Темно-синій. Ось подивіться. Клас, да? Прокидається природа, Растюня, ти бачиш? Все на наших очах. Зацвітає. Санторіні. Йдемо на море. Красота. Водичка чиста. Кожен камінчик видно. Растюня, коли ти будеш вже купатися? Зараз. Зараз, Растюня. Ну, ножки треба помочити сьогодні. Я зранку не наважилась, тому що, чесно кажучи, в мене в кроксах трошки вони підмерзли ноги. Коли я ходила, було добре, а коли я сіла відео монтувати, то відчувала такий холодець. <laughs> Холодець на ножках. Думаю, ну куди я зараз зайду в крижану воду, то ще захворію. Ні-ні-ні. А зараз я вже в кедах, то можна перевірити воду. А взагалі-то правильно ви мені пишете, що треба вже брати качку і міряти температуру. Хоча б ножками заходити і намагатися поміряти.
Да, Растюня, треба її знайти. Я не знаю, де вона. Я її могла і викинути, бо вона ж така брехлива, а останнім часом вона взагалі таке показувала. Пам'ятаєте, в листопаді ми купалися, а вона скільки там? дев'ятнадцять це показувала, чи скільки, не знаю. Кайфуліки. Подивіться, як тут укріпили. Такого ж не було. Щоб не сипались камінюки. Растя, шоу, шоу must go on. Всі стали, дивляться на Растю. Ага. Навіть собачка дивиться, що вона там нарила. Опа, теж риє. Растя, пішла жара. А я ще тут можу. І тут можу, і там можу. Ще не таке можу, ага. Друзі, у нас зараз буде обід, ми будемо їсти шаурму домашнього виробництва. А перед цим декілька слів. Ви знаєте, що таке мукбанг? Мукбанг – це форма блогерства. Ми ж з Растю блогери, і ми не відстаємо від трендів, блогерських трендів. Мукбанг – це їжа на камеру. Це дуже популярний тренд. Він вигадан в Кореї. Коли начебто люди похилого віку, коли вони залишаються одні, вони сумують за сімейними обідами. І для цього ввели оцей блогерський форму блогерства, що блогери сидять і їдять на камеру, а ти дивишся, тобі одиноко, сумно, ти дивишся на цих блогерів і тобі здається, що це твоя родина і ви разом з ними їсте. Ось що таке мукбанг. Так що ми це не просто так показуємо, що ми їмо і так далі. Ми не відстаємо від трендів. Хоча покушать ми теж любимо. Шаурма. <laughs> Мукбанг, шаурма. Та-та-да-та-да-та. Та-та-да-та-да-та. Та-та-да-та-да-та-да-та-да-та-да. А це огурчик. М. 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 Ну.
Поїли, йдемо далі. Чесно кажучи, я трохи підмерзла, поки ми сиділи їли. Я сижу не на піску. Я сижу, я картонку під покривала підстелила. І змерзла. Так що я вже не буду ножки мочити. Скелядром. Боже, малишня, яка лізе. А, і не боїться, подивіться, ну. Я в шоці, що він ходить вміє, <laughs> він вже лізе. Ну, дає. Оце да. Ну, якщо з таких років вже лазити, то тоді три призових міста, то а за ким вони можуть бути? Подивіться, а? Оце да. Растюня, ходімо.
І дівчата. Ну, молодці які. Ну, круто, круто. Так багато сьогодні. Я сьогодні рано прокинулася, не виспалася, і тому я трохи гальмую. У мене постійне відчуття недосказаності якої. Тоді я йшла, розповідала про тих, що зустріла глядачів, а потім прийшла на море і думаю, ні, щось мене невірно зрозуміють, щось я не так сказала, треба додати. Додала. Зараз я йду теж думаю, ні, за той мукбанг я теж не все сказала. <laughs> Треба додати. Ну таке, я ж кажу, гальмую трошки. Так ось, додаю. Ми з Растю не показуємо мукбанг, як він є. Це їжа на камеру, форма блогерства, їжа на камер, на камеру. Ні, у нас це як, як стьоп все з цього, як пародія. Отак, ви ж бачите, я вмикаю музику таку швиденьку, і ми так, а мукбанг це треба робити повільно. Ти там щось вкусив, розповідаєш. Це воно все супроводжується розмовами. Ось так, начебто ти дійсно в сімейному колі. Зрозуміли? А у нас така пародія. Тин-тирин-тирин-тирин. <laughs> Растюня. Але від трендів ми не відстаємо. А стосовно трендів ще згадала. Це стосується моди вже. Ви знаєте, що по моді які тренди? Що речі вже не, ну, я, як українською, гладять утюгом. Не гладять. Оце такі нові тренди, да. Так що знаєте, якщо ви ходите в пом'ятому, то це ви, ви в тренді. <laughs> Ви в тренді. Да. Це зараз дома моди, от коли вони влаштовують колекції свіжі, то в них моделі виходять в пом'ятих речах. Ну, це вони завдають такий тренд. Він ще не зайшов, ну ви можете вже не гладіть, ходить в пом'ятому, начебто тільки з подіуму. З Парижу приїхали, були на показі, а там вже, а ви що, гладите ще? А ми тільки з Парижу, ми в пом'ятому. <laughs> Отак.
Все видала вам, все, що знала і не знала, все видала, все. Чоловік, чоловік тільки що майже не впав. А знаєте чому? Тому що він задивився на Растю. Він іде на неї так дивиться, дивиться і вже чує, що летить. Ну не впав. Утримався. Растя, чоловіки падають із-за тебе. Взагалі люди від цієї краси. Богиня. Я просто королева, я просто богиня.
Чтобы я Что-то нереальное. Мои кроссовки, которые
Ходімо, ходімо.
Я не знаю.
Повертаємо біля лагуни. Попідглядаємо, що їдять на пляжах Одеси. Растя, ти ж тримай себе в лапах, бо ти зараз будеш стрибати. Ти ж уже унюхала, що там щось їдять. Чоловік медитує, чи що це він робить? Така поза. Набирається енергії. Горобчики, добрий день. Чин-чирінь.
Подивіться, оползень. Теж. Капець. Бачите, що коїться? З деревами, за всіми цими травами. Оце да, Растя. Боже, тут треба дуже обережно. Ти бачиш? Укріплення нема. Боже, Растя, не підходь, ти що? Воно сипеться. Пішли, сонечко. Не лякай мене, не можна залазити так. А ось, бачите, рожеві. Дельфінчик, добрий день. Рада тебе бачити, рада, що в тебе все добре. Ну, відносно. Растюня, де ти була? Їла щось? Ходімо. Щось ми давно чайок не знімали. Ніхто їх не годує, чи що, немає, чи вони улетіли десь. Немає чаю. Де чайки подівалися? У мене є вдома сухарі. Якщо ми завтра підемо зустрічати схід сонця, то я візьму з собою. Бо ми зранку да, не знімали ще таке щось. Ніхто не годує. Ви ж казали, що сухарями можна їх годувати? Тож спробуємо, спробуємо, візьмемо, якщо підемо, да, завтра. Морічка, ми будемо йти додому. Завтра зустрінемось. Пока-пока. Друзі, закінчую своє відео. Ми вже йдемо на зупиночку. Приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.